Слава Ісусу Христу! Продовжуючи наші роздуми із Євангелія Івана, давайте <clears throat> перечитаємо початок 13 розділу. 13 розділ з першого вірша. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година Його перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, що він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все в його руки, і що від Бога прийшов він, і до Бога відходить, устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперізується. Потому налив він води до вимивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відповів, промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, але й руки, і голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі. Бо він знав свого зрадника, тому то казав: ви чисті, не всі». Це місце одне з тих, що ця історія відома для тих навіть, хто не є християнином, хто не читає Слово Боже. Це одна з цих відомих історій. І це, до речі, та історія, яка не має ніякого чуда. Тим не менше, вона залишається на віки як приклад для всіх нас. І так само це було для тих учнів. Коли ми читаємо перший вірш, <clears throat> слова такі звучать: Ісус полюбив своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. І, можливо, це не дуже зрозумілі слова, що це означає «до кінця полюбив їх». Можливо, якби інакше вони перекладені, що це насправді означає, що Ісус тепер показав повноту Його любові. Весь цей, більша частина цього розділу говорить про справді те, як Ісус проявляє любов до своїх учнів. І це не є щось таке маленьке, тому що Ці взаємовідношення: є учитель, є учні, є пророк, учні, є, можливо, якийсь філософ і його учні. Багато такого було у всі часи, так само і сьогоднішні. Хоча в ті часи воно було більше до того, як було з Ісусом. Був учитель, були учні його, які ходили за ним, які його дуже поважали. Він для них був чимось, дуже цінним. Вони ходили за них, закинувши свої домівки і все інше, тому що вони шукали чогось більшого, хотіли навчитися. Але я певен, що ніколи такого відношення не було, як у Христа до своїх учнів. Сказано, що Він їх любив. І в цьому випадку Він показав, наскільки справді його любов була велика. І те, що Він міг унизитися і стати як найменший раб, щоб прислужити їм, щоб показати, що справді Він їх любить. І ця любов, вона інакша, ніж все, що було до цього. Якщо поглянути на практичний елемент вмивання ніг, скажімо так, то якщо в якусь хату єврейську приходив гість, скажімо так, що люди ходили в сандалях, це була тепла місцевість, і ми розуміємо, що таке тепло, тому що тепло сьогодні вже кілька днів. Справді, так було тепло більший час року. Люди ходили в сандалях і, звичайно, ходили по землі, не було асфальту, їхні ноги були грязні. Коли приходив гість додому, чи було щось важливе, якесь урочисте, звичайно, люди вмивали свої ноги. І якщо це були прості люди, то вони самі вмивали, їм давали вмивальницю, вони вмивали самі ноги. І ми знаємо, що один з таких випадків вживається, коли ми читаємо у Луки, 7 розділу, коли один фарисей запросив Ісуса до свого дому. І Ісус прийшов, і прийшла жінка і почала мити Ісусові ноги і витирати своїм волоссям. І той фарисей подумав собі про себе, що якби Христос знав, що це за жінка, то, звичайно, він би не дозволив цього. Але Христос йому сказав пізніше, каже, я зайшов до твого дому, це 7 розділ Луки, 44 вірш. Він каже, я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. Отже, це був звичай такий, що коли гість прийде додому, то йому подадуть води, щоб він міг омити свої ноги. Якщо це був багатша сім'я, багатший дім, для цього були раби. І для рабів це була щось найнижча робота. Навіть деякі євреї вважали, що єврейський раб не має це робити. Це дуже низько для нього. Якщо є раби з язичників, хай вони це роблять. Справді це було щось дуже низьке. Отже, ми бачимо, що Як воно було у тому звичаї в той час. Зібралися, скільки? 12-13 чоловіків на цю урочисту вечерю. Звичайно, цей звичай мав би бути. Ми не читаємо, що чи був він спочатку, скоріше всього, що не було. І це не обов'язково мусило бути з самого початку їхнього зібрання. Тут сказано, що перед вечерею він взяв і почав це робити. Але те, що було далі, це було шоком для всіх, я певен, не тільки для Петра. Це те, що виходило з соціальної норми. Було б нормально, якби хтось з учнів запропонував і сказав, що вчителю, я б бажав би тобі помити ноги. Це було б нормально, це вважалося почестю для того, хто це робить, і так само для вчителя. Але не навпаки. Не навпаки. Тому, коли ми читаємо, що приходить до Петра, я певен, що так само реакція була інших, але, як ми знаємо з інших випадків, Петро завжди той, хто хотів узнати, що стається, він запитував. І коли ми підходимо до його слів, він каже, його питання якраз передає цей шок. І що цікаво, що Слово Боже не тільки каже, що він був незгодний з цим, незадоволений, воно передає його питання. Його питання – це абсолютно неприйняття цього. Петро каже, ти, Господи, митимеш ноги мені? Цим питанням все сказано, і в всіх перекладах це питання є. Це абсолютно не прийнято. І я певен, що така сама реакція була в інших учнів. Це було те, що це не було щось нормальне. І Христос каже Петрові, що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш. Звичайно, цього було недостатньо для Петра. Можливо, для когось іншого це було б достатньо, окей? Поживемо, побачимо. Ні для Петра. Він каже, повік не вмиєш моїх ніг. Отже, справді це показує ці два питання, і потім знов це заперечення показує, наскільки це виходило з норми, наскільки це було абсолютно інакше, ніж то, що могли очікувати учні і Петро. Це було неприйнятно. І Петро, хоч вони ходили з Ісусом, хоч вони навчалися, хоч він показував, що те, що я приніс, це інакше. Петро далі мислить тими категоріями, як це прийнято в суспільстві. І тому це для нього абсолютно не прийнято. І тоді Христос каже, якщо я не омию, коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною.
Чи ці слова справді кажуть, що оце вмиття ніг – це є те, що омиває людей, те, що освячує них? Я думаю, що ні. Тому що там був так само Іуда Іскаріот, який видав Ісуса, який справді не був очищений, який ніколи не прийняв цю звістку серцем, не освятився. Отже, скоріше всього, це означає цей символ, який Христос каже, якщо ти не дозволиш обмити мені ноги твої, ти не будеш мати частки зі мною, ти не будеш мати спілкування зі мною, ти не будеш освячений. І що цікаво, що Христос каже, що я все зробив, я омив, я освятив, і цю маленьку річ, яку я так само маю зробити, я тобі зроблю, я обмию тобі ноги, але ти маєш дозволити мені це зробити. Якщо ти не дозволиш мені цього зробити, ти не будеш мати частку зі мною. Ти відхилиш це, що є для тебе готове. Я думаю, яка велика аналогія тут іде із тим, як справді люди приймають спасіння. Христос все зробив. Христос прийшов на хресті, помер, приніс це освячення, оновлення, очищення. І каже, ти маєш зробити це маленьке. Я не можу тобі нав'язати. Ти маєш сказати, так, я дозволяю тобі зайти в моє життя. Я хочу, щоб ти зайшов. Візьми на себе весь мій тягар. Все цей бруд, весь цей гріх, візьми його на себе. Справді, це те, про що говорить тут Христос. І цікаво, що маленька така річ. Петро нічого не мусив робити, він мусив дозволити, щоб Христос закінчив цей процес очищення, процес спасіння. І, звичайно, зразу думка Петра змінилася на 180 градусів. Він хоче бути з Ісусом, він хоче бути в цій частці. І він каже, не самі мої ноги, а руки і голову. А Ісус каже йому, хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь. Це місце так само підтверджує, що сам цей процес, те, що Христос обмиє ноги для Петра, він не є обмиває, він не є як хрещення, він не є те оновлення, він є більше як символ. І він мусив той раз бути зроблений, щоб Петро і інші учні могли прийняти це оновлення, очищення, яке Христос принесе на хресті через якийсь час. Хоча він каже вже про це як звершений процес. Що цікаво, коли я думав над цим, Він каже, Христос каже, хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь. Я так подумав, що гарна аплікація тут для нас. Ми очищені, ми обмиті. І деякі люди навіть кажуть, що все, я чистий, я обмитий, я освячений, Бог гріхи мої простив, я святий. На що мені ще приходити, знову просити прощення? Мої всі справи, все, що я роблю, воно є практично як у святої людини. Є люди, які так вважають. Можливо, хтось може із чогось Слова Божого десь знайти якусь думку, яка це підтверджує. Насправді, це місце каже нам, що навіть коли людина чиста, вона ходить по цій грішній землі. Вона грішить, вона набирається цього бруду. І Христос каже, хто обмитий, тобто всі ми, так? Хто обмитий, хто освячений, ще має прийти, ще не раз має прийти і обмити свої ноги. І так само воно перекликається із послання Івана, перший розділ з 9 вірша. Перше післання апостола Івана, який, можливо, навіть був той самий автор, який каже так: коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всякої. Отже, <clears throat> із цієї частинки ми можемо багато для себе знайти. І далі, звичайно, ми почуємо, наскільки цей приклад важливий, щоб ми в своєму житті так само могли робити, як Ісус. Тому що це був той приклад, коли Христос показав свою любов. Як ми казали з самого початку, Ісус показав повноту Його любові до учнів. І я певен, що ніякий вчитель не схилявся і мив ноги учням. Але Він каже, що я обмив вас, очистив, але ви приходьте, тому що ви ходите по цій грішній землі, ви робите гріх, і ви маєте знов прийти до мене, щоб омити свої ноги, щоб забрати той гріх, щоб мати це спілкування з Творцем. А Господь допоможе нам справді навчатися від Його Слова, справді приходити до Нього, щоб очищати наші гріхи, наші серця. Слава Йому хай буде за все. Амінь. Помолимось.